Бусі, всім привіт! Новий день, нова робота. Ми прокинулися, зараз буду готувати сніданочок. Моросик уже перебіг із спальні в залу, дивиться телевізор. А у мене на задньому фоні таких два красення, бусі. Зараз вам щось розкажу. Вчора через тата передали мені мої підписники <laughs> подарунок. Ось цей здоровенющий вазон. Ще й такі самі ринки, як у мене. Я зроблю рокіровку, зрозуміло, що це подарунок, да? Але ж це ж мій подарунок. <laughs> І я собі буду думати, що я з ним зроблю. Я вам зараз розкажу. Бусічки. У мене там два сухарика, я їх чклонсну. І оця пальмочка в мене виходить менша за ось цей такий пишний великий вазон. По-перше, він дуже важкий, оце листячко важке, і в нього риночка, бачите, менша. І я зроблю рокіровку. <laughs> Оцей великий вазон піде в ось цю більшу ринку, а маленька пальма піде сюди. І ця маленька риночка стане отут, де я й хотіла. Бусі, ви уявляєте? Ви уявляєте? Бо я ні. До речі, замерзла в ноги, де мої капці? Моросик, де мої капці? Де мої капці? Добрий день. У мене сезон сарафанів суконьок відкритий. Бусі, уже ось тут буде стояти цей маленький красень, малесенькі риночки. Зараз так затишно стало. І ось тут у нас стоїть ось цей вазончик. Ніби так і було, да, Бусь? Боже, ви мої золоті. Оце подгони, оце подарки. Сильно-сильно. Уду, уду, уду.
А я до подумав. Ой-ой-ой.
Іди сюди. Ми там зимою жили, іди сюди. Дідуля в хату йде.
Апши. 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 Апши.
Що це ти знаки складаєш?
Так.
Який ти в мене розумничок. То знак «вступи дорогу».
Дорогу?
Да, вступи дорогу.
Ма, ось тут.
Світофор. А ну, отак. Молодець. Бусі, це вже всі-всі-всі знаки поскладав. Оце так ти розумний. А то знак, що то місто Луцьк.
Столик диск.
Да, Луцьк.
Лучик.
Лучик. Молодець. Отак, отак. Ой, а це що догори ногами приклеєний, синочок?
Тут.
Дітки догори ногами біжать.
Тут.
Де?
Оно.
Ага, ти це вломав там? Давай мама достане.
Молодець.
Пусто.
Пусто. Давай. А це що за знак?
А это крок.
Що це за знак?
Это ушни.
Знак стоп. Кукусі, уже що сьогодні? П'ятниця? Ніби да. Вчора ми були з дідуликом. Кузьменко, ти куди заходиш? А Миросик ти грається. <laughs> Миску в мене вкрав. Миросик, я тобі черенки буду скидати, мочити. Я зараз сідаю черенкувати самшит. У нас вже тут вазоник тут, той великий там. Я таку хочу близенько коло Миросика. Кузьміч, на місці? Да, Кузька? Ти на місці, ти поснідав? Ой, будіться коса. Зараз буду ловити, в хату залетіла. Миросик, ловимо сичку. Бусі. Я вже черенкую, я черенкувала, потім був перерив. Приїжджала мама, привезла свій пульвізатор. Він навіть такий на акумуляторі, на зарядочці, як телефон мобільний заряджається. Розбавили ми сплошний і пішла я кропити бусі сюди по загоборі, там, де вже не будемо косити, воно засохне, я тоді просто його згромажу. І побачу, що не взяло, то ще скроплю. І сюди на подвір'я бабки Зоні. Бо там же ж ви що, там уже в пояс. І нащо ж його косити, як ми там нічого такого робити не маємо, і ті зарослі не треба там від дороги, від людей. Треба, щоб гарно було. Ї.
Ї.
Жа.
Я.
Чок.
Я. Чок.
А разом їжачок.
Я чок.
Їжачок.
Я я чок.
Ї.
І.
Жа.
Я.
Чок.
Я я я.
Скажи їжак.
Я я я я.
Їжак.
Мальчика.
Субота почалася не з відпочинку, а з прибирання. Позамітала, помила, попротирала. Зараз буду все розкладати по своїх місцях. Блистить все, то, що блистить. Так, о, ще треба дорожки внести. Ага. Батарейок нема? Зараз будуть. А це ми прокинулись. Миросик, що сьогодні за день? Понеділок чи неділя? Господи. В общем, я знаю, що сьогодні свято. І ми нічого не будемо робити. Взагалі. Ну як, кісточки там зробити, це таке. А?
Падай.
Спати будемо?
Поїду.
Поїдеш?
Так.
Куди?
Поліна.
До Полінки?
Так.
А мама щось як у вулику спала, син, дивись, Бусі, я просто на заспокоюючих, подивіться, і мене ото тако, я вирубаюся просто так сильно і міцно сплю. Що я розказувала? <laughs> Я не соображаю, чому ми не виходили, було багато роботи, було багато подій, емоцій, важких емоцій. Я про це все згодом. Зараз ми такі прокидаємось, і я така трошечки... Що? Муха? Муха? Ну не бійся, вона не кусається. Ми вже поснідали, зараз Бусі в планах надувати басейн. Ну і зрозумів, що свято, то це ж, мабуть, можна робити, да? Потім винесемо, наберемо води і нехай гріється. У нас такий вітерець на вулиці, але дуже і дуже тепло. Та, в тебе є отакий жилет, да? Да.
Купатись.
Купатись? Зараз, Миросик, ми ще басейн не надули. Ми робили багато-багато роботи, Бусі у нас вже майже зачищений весь розсадник. Там плани змінилися, той трикутник, який я мала засаджувати, його засаджувати не буду, я просто буду обробляти, того що поки все-все-все зробили, щось мені допомагало, щось я робила сама, і я зрозуміла, що я просто не витягну оту всю площу. Це важко. Для мене одної це багато. А постійно когось просити, що приїдьте, допоможіть мені, бо я заросла, ну, це не вихід з ситуації. Бусі вже трохи там приготувала місце. Ой, ми замкнені. Приготувала місце для басейну, зараз вам покажу. А я піду бусям покажу, де ми будемо басейн ставити. Зараз я прийду. Да. Басейн, да. Ну почекай, почекай, побудь в хаті, а я піду бусям покажу. Покажи привіт, Кузя. Боже, такий вітер, не знаю, будете мене чути, не будете. Я ніби отак закрила мікрофон. Дивіться, Бусі, отут планую його поставити, щоб він стояв собі між цими хатинкою і горкою, бо ж треба буде водичку спускати. І щоб вода стікала кудись не туди під сараї, а кудись сюди. У нас же ж басейн із даху, пам'ятаєте, да? Що ми сонця не будемо боятися. Бусі відкрила люк, щоб висохало там. Не буду підходити, показувати вам <laughs> ті красоти, крани, труби. Зайду, щоб вітер не так віяв, щоб затишок якийсь був, розкажу вам історію, чого кум ставив фільтр на воду. Ми тут не жили скільки? Від весілля 4 роки. Дімко вже не знаю, розсадник який вже, мабуть, шостий рік, бо ще ж до весілля це все діло засаджувалося перший раз. І Якби ми тут не жили і воду ж не пили <laughs> так часто, підходили собі коло криниці, кран відкривали, там ноги помили, води набрали, в кружку попили. Все. А це вже ми почали жити в хаті з весни, і ми користувалися водою лише на хату. Там попити. А вже коли включили полив на розсадник, бусі, то скважина постійно 24 на 7 качала, того що я полив вмикаю, тут вже насоси на хату прут, і в нас вода отак, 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 постійно, постійно. І я не знаю, що це кажуть, плавун, не плавун, не знаю. Факт в тому, що пішов пісок. Пішов такий пісок, <laughs> що я відкривала кран, щоб попити води. Там просто на дні у стакані був пісок. Вмикаємо воду, щоб покупатися, вся ванна в піску. Ну це просто страхи були, і я вже купувала воду в магазині. <laughs> Я, бусі, живу в селі і купляю воду, щоб попити в магазині. Покупляли в магазині, потім то мама їхала, набрала із скважини. І я кажу, це ж не вихід, ну, йолки-палки, треба щось робити, зрозуміло. Прийде Дімка, що це я така жовта? Прийде Дімка, і ми вже цю бочку переведемо на те подвір'я, а ця скважина залишиться лише на хату. Лише на хату. Того ж, ну, хто ж знав, що так буде? <laughs> Що такі сильні насоси, що він буде брати так багато води. Вчора приїхали волохатюки, кум поклав нам фільтр, ми замовили. І зараз тут тьфу, ніби норм, але бусі, щоб чистити фільтр, то я чистила тільки кранчики, але ті кранчики вони нічого не допомагали. Вони трохи-трохи <laughs> зупиняли той пісок, все рівно він йшов через ті крани. І мені треба буде залазити отуди, в ту яму, до тих насосів, до тих фільтрів, ой, і чистити фільтр. Це капець. <laughs> Я не знаю, як то я буду робити. Але буду. Бо зараз піду покажу розсадничок. Боже, я така щаслива, я така щаслива. А що я щаслива? Бо я на таблетках. Я на таблетках. Бусі, я пила таблетки, тільки як почалася війна в перші дні. А то якось старалася так, ну, тримати в собі. Ну, в собі теж якось важко. Але я не знаю, я така, що я навіть якщо на таблетках, в мене все рівно, якщо я щось переживаю, все рівно буде боліти серце. Якщо я випила заспокійливе, не випила, воно буде боліти. Дивіться, якось так сталося, не знаю, буду йти, можливо, ви мене будете чути, бо вітер наче не сильний. Наші захисники, вони всі найкращі, вони пішли нас захищати. Але, знаєте, в родині не бис, як кажуть, і там теж є деякі кадри. Так сталося, що мого Дімки там багато щось людей звели вкупу, я не буду вникати в ці подробності. Дивіться. Дімко мій відійшов і залишив свій телефон. І мені мужчина той, я не знаю, то не побратим, це щось непонятне, зателефонував, почав розмовляти зі мною на російській мові. Текст був такий складений, що ніби як Дімка в полоні. Уявіть собі, Бусь, мій стан, коли тобі телефонують, розмовляють з тобою на російській мові, телефонують від чоловіка твого на Viber по відео, але не вмикають камеру.
Нічого не пояснивши, нічого, просто сказавши отакі всі слова. Я не буду розказувати конкретно, воно нікому не треба для обмусолення. Факт в тому, що потім передзванює Діма, <laughs> знаєте, а мною тіпати не перестало і плакати я не перестала. Ну і відтоді я вже декілька днів на цих заспокійливих. Мною тріпануло дуже, дуже гарно. Це і причиною того, що я не знімала влоги, того що це зовсім було не на часі. Зовсім. Ти всередині просто. Світ перевертається, земля йде з-під ніг. Це страшне, Бусь. Боже, дай нам всім сили, терпіння це все пережити. Просто відійшов і залишив свій телефон. Ніхто ніколи його не брав, а тут якось так сталося, що ну, що сталося, то сталося. Але слава Богу, що все добре. Ну, я ж кажу, я навіть коли вже побачила і почула Діму, я плакати не перестала. Мені здається, ще сильніше почала ревіти. Це, ну, так, такий невдалий жарт був. Від теми військової розказую вам про тему сімейного <laughs> бізнесу. Дивіться, бачите, тут є самшит, Бусь. Може, ви не знали, тут є самшит. Оце приїжджала тітя Ніна, мама, і вони мені допомогли оце все зробити. Ми стали в один вечір, тітенька лишилася в нас з ночівлею. І тоді вже в 6 ранку стали і гагахнули оце все. Дивіться, зараз яка наступна історія. Я буду розмотувати каплю сюди на 3 ряди, і хай вона промочує, бо щось дощику немає, а мені і всім <laughs> людям він дуже-дуже потрібен. І потім я буду пересаджувати в перший ряд весь самшит. Але мені здається, що його так багато, що тут буде 2 ряда. А один ряд буде, це буде брабант. Так що таке? Боже, хто це там іде? Що це за хлопчик-помічник мамин? Що, ідемо надувати басейн? Котенятко. Ідемо надувати басейн? Ура! О Боже! Оце я так загоріла? Капець, Мирон. Все, надуваємо басейн і ти купаєшся, мама коло тебе лягає, загорає. Хорошо? Не знаю, можливо, я зараз нікому не відкрию Америку, але лайфхак для того, у кого немає вдома ні насоса, ні компресора, але є фен із холодним режимом. Бусі, вуаля. Ну і зрозуміло, що в басейна повинна бути велика дірка для надування.
Бусі й хвилини не минуло. Що, чіпляємо дах? Пробуємо, як воно буде, так?
Буде, буде. Тікай, тікай, тікай. Ой, ой, ой. Нет, нет, нет.
Що ні? Не так?
Да.
Та так.
Вау.
Все, дивися, просто дуже-дуже його гарно треба буде потім почепити. Все? Ти щасливий?
Да.
Я щаслива, Буся. Так швиденько надули, ми так довго готувалися, <laughs> щоб його надути, і так швидко надули. Домік, да. Все, ідемо, Миросик, готувати місце на травички, щоб ми його не пробили. Позастилаємо все, пішли. Якби він того не сказав, не був би це мій Мирон, Бусі. Я сама така. Коли в дитинстві вже накачували басейн, то хто ж це чекав, коли та вода загріється? Ми ж хотіли з братом якнайбільше туди налити. І щоб вона швиденько нагрілася, а в холоду нас ніхто не пускав. То що, ми тільки що носили з Мироном із ванни гарячу воду, в басейн наливали, і Мирон уже купається. <laughs> Я ж кажу, це я в дитинстві. Довольний я. Як назло заховалося сонечко, не знаю чого. Зараз так трошки... О, сонечко виходить, Мирошка. Мирон, он, дивіться, вже коврами обстеляний. Не замерз? Не холодно? Ну дивись мені. Вода тепла, Бусі, дуже тепла. Вон дивіться, бачите? Пісок на землі. Оце ми так у ванні купалися. Де ти? Ти плаваєш? От таке у нас, Бусі, сьогодні класне свято. Це приємна робота була, да, Мирос? Каже, це ж не бурани рвати, а надути басейн і води наносити. Да? А мама б до тебе залізла, ну нічого. Перші рази ти сам, а далі мама з тобою. Що там? Мирон і мама.
Это красиво.
Я красива?
Это ты.
Ти теж красивий. Моє сонечко.
Это ты.
Це ти, Мирон. Сонечко моє, Бусі. Ми цей сарафан назвемо «Я красива». Взяли морозиво фісташкове, Морозку переодівачки.
Беремо велик і йдемо до бабулі. Так як ми нічого робити не будемо, то пройдемось до нашої бабусі, посидимо. Вона теж сьогодні відпочиває, бо вона вже в нас була, приїжджала на 3 хвилинки і поїхала. <laughs> Мирон тут кіпшу наробив, бо я на нього кричала по причині. Бабуся його жаліє. Та він дуже любить бабусю, бо бабуся жаліє. Звісно. Хтось должен кричати, а хтось должен жаліти. Дивіться, яку красу наш сусід зробив, викосив стадіон. Самий-самий справжній олімпійський тепер. Все, їдемо. Да, Миросик, їдемо до бабулечки?
Так.
Дивіться, Буся це купила нам таку насадку на шлангу, а у нас дуже сильний насос. У нас нереально він потужний, і від того напору, який він дає, я хомутом як не зажимала, воно просто вириває його. Що там такий отвір маленький, воно ж там розпилює ту водичку, всі насадки, то йому то занадто. Я думаю, що мами насос потягне. Мами там не сильний напор кранички. Бусі згадала за подарунок, за той вазончик і нагадала, що це улюблений вазон мого брата. Ну ж, типа, по такому простому доларове дерево називається, а так по-розумному якось там заміокулькас, в общем, якось тако. Буся <laughs> розказує вам, а вон Валера йде і в жіночій майці йде. Довольний такий. О, та я за те, що воно, типа, гроші притягує, да? Що в мене тепер багато підписників буде. Та в мене і вас так багато. Мені дуже приємно, вас дуже багато. І я ось майже 5 днів не знімала, а підписники додаються і додаються. І мені здається, що мій хлопець засинає. Ти що, спиш? Ні, не спиш, так? Ми ж до бабулечки їдемо, який сон. Дивіться, які тут красоти. І бузок, і невеста, і каштан. Красота! Миросик, зараз йдемо до бабусі на полуничку попастися. Ми тут були вчора і ми все повиїдали, Мирошка. Це ще не готово. І там ще зелененька. Ми тут з Мироном вчора паслися. Як ти так хочеш, давай. Помили все як треба, да? <laughs> Пішли до бабульчики. Бабуся зараз буде в шоці, що це ми приїхали. Я їду, я їду, дивись, куди йдеш. Сина.
Ти купався? Розкажи ж.
Та діловий щось дуже. От діда, що побачив, якими ігрушками Мирон грається. Ну, то любима, то любима ігрушка. Дідулик, ми поскладаємо все на місце. Бусі, ви мені писали, що ми дуже рано картошку посадили. Зато ми її вже їмо, молоденьку з маселком. <laughs> Прийшла до мами, називається, гості. Поїсти прийшла. Мирон вдома поїв, а я в мами. Мирон своїй мами їсть, а я в своїй буду їсти.
Бусь, ти з який мама мені легенький сарафанчик подогнала з ананасами. Бачите, я їй, що то таке, насадку на шлангу, а вона мені сарафан, подивіться. Така я літня-літня. І загар такий <laughs> весняно-літній в мене. О, якраз я в ньому буду нормально загоряти, Бусь. Треба, щоб вже оця частина буде шия і руки сюди загоріли. Мені здається, ноги теж в мене загоріли. Справжнє, справжнісіньке свято. Мрусик заснув. Мама зробила теплого чаю. Не знаю, тут в хаті так прохолодно. <laughs> І той теплий чай такий смачний. Бусі, будемо ми далі з мамусею чаювати, сидіти, чекати, поки Мироник прокинеться, потім підемо вже додому. І думаю, це вже буде вечір. Повечеряємо і теж будемо лягати. І вже завтра нові справи, нова робота. І ми вже будемо виходити до вас. Бачите, я вам так потрошки-потрошки, бо я думала почати тільки з сьогоднішнього дня та все не викладати. Думаю, ну, я знімала, ви трошки побачили, що ми робили. Ну, не видаляти ж мені його, да? Я зазвичай видаляла, думала, та на що воно не треба. А вже думаю, якщо є трошки матеріалу, хоч і по пару секундочок, ну, повкладаю. Бусечки. Дякую, що ви зі мною, дякую, що вас так багато, що ви підписуєтесь, що ви такі в мене активні, ви в мене найкращі. Міцно, міцно обіймаю і цілую.